У ЗМІ з'явилася інформація, що у Мадриді у престижному районі застрелили екс-радника Януковича юриста Портнова. Ми з'ясовуємо усі подробиці, також розкажемо про атаку на Київщину, про руйнування і стан постраждалих і про першу офлайн-олімпіаду з робототехніки з двадцять другого року у Львові. Це про талановиту молодь, стартапи і інженерне мислення. Про все це далі в Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба, тисніть лайк. Починаємо. Отже, в Іспанії застрелили юриста Андрія Портнова. Сталося це біля американської школи в місті Мадрид. Про це повідомляють джерела Reuters. За даними агентства, зробили це у престижному районі Посуело. Стрілянина сталася близько дев'ятої ранку, коли він вів дітей до школи. У чоловіка вистрілили п'ять разів. До злочину можуть бути причетні дві або три людини. Портнов отримав щонайменше три вогнепальних поранення. Постріл у голову став смертельним. Про це повідомляє іспанська поліція. Нагадаю, що Портнов – проросійський політик, колишній народний депутат України від блоку Юлії Тимошенко. А ще за каденції президента втікача Віктора Януковича працював у його адміністрації, а згодом став першим заступником голови адміністрації президента. Останніми роками Портнов перебував під санкціями, зокрема Сполучених Штатів, і переховувався за кордоном. Росіяни вночі атакували Суми. О пів на четверту ранку пролунали гучні вибухи. Одразу знеструмило частину міста. На водоканалі зупинилися деякі помпи. Попередньо відомо про одного потерпілого. Також пошкоджені лінії електропередач і два підприємства. В місті тривають аварійно-відновлювальні роботи. Тим часом семеро поранених на Харківщині. У Куп'янську окупанти травмували трьох жінок, найстаршій сімдесят два роки. У Мирному, Нечволодівці і Боровій ще троє потерпілих цивільних. А в Лукашовому літня жінка підірвалася на вибухівці. Під ударом безпілотників був і Шевченківський район Харкова. Безпілотник запустили окупанти по Білозерці, це вже Херсонщина. Поранених чотирьох жінок із вибуховими травмами шпиталізували. Вісім населених пунктів атакували російські терористи на Запоріжжі. По регіону вдарили чотири з половиною сотні разів. п'ятнадцятьох авіаційних ударів завдали по Гуляйполю, Щербаках і Червоному. Атакували також трьома сотнями безпілотників, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Близько трьох десятків атак пережив напередодні Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівля, інфраструктура. На Новопавлівську громаду росіяни скидали керовані авіабомби. Там у центрі села вкотре побило будинок культури і сусідні приміщення.
П'ятеро людей постраждали внаслідок шахедної атаки на Київщині. Троє з них діти. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. тринадцятирічний підліток дістав різану рану стопи. У його матері, трирічної сестри і сімнадцятирічного брата гостра реакція на стрес. Уламки збитої цілі впали на їхній дім у Бориспільському районі Київської області. Там вибито вікна і побито дах. На місці, де палали збиті дрони, зараз перебуває кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук. Вона й розкаже більше.
Це той самий будинок у селі на Київщині, в який сьогодні вночі прилетіли уламки російського дрона. Родину з трьома дітьми, які тут мешкають, врятувало те, що основний удар припав трохи далі від будинку, у дворі поблизу дровника. Він зруйнований вщент від вибухової хвилі у самому будинку. Повилітали усі вікна, вибито вхідні двері і зруйновано дах. Всередині будинку кімнати встелені уламками і склом. У момент атаки у приміщенні перебувала сім'я з трьома дітьми. Це двоє хлопців сімнадцяти та тринадцяти років і трирічна дівчинка. За словами їхньої мами, під час повітряної тривоги вони спали і прокинулися вже від сильного вибуху.
Проснулася, я, я проснулася оцеї вибухової хвилі, що стекло почало сипатися і вітром наче подуло. В момент вибуху середній син спав отут, най, найстарший отут під вікном спав, і я з маленькою на кроваті. Дитину найменшу оцею стіночкою придавило.
Батько родини буквально десять днів тому добровільно мобілізувався і пішов захищати країну. Сьогодні у родичів ночував також племінник, який отримав різані рани. Незначних порізів зазнав і тринадцятирічний син. В інших членів родини гостра реакція на стрес. За словами мами, попри пережите, діти сьогодні пішли до школи, а наймолодша трирічна дівчинка в садочку.
Медики оглянули їх, все добре. Що, ну, такі незначні порізики, що з осколками стекла.
На місці зараз працюють поліцейські, вони фіксують наслідки. Також тут присутні місцеві комунальні служби, посходилися сусіди. Вони допомагають розбирати завали, прибирати сміття. З даху зривають шифер. За словами мами, іншого будинку родина не має. Місцева влада, зокрема староста села, обіцяє знайти для родини тимчасове житло.
Люди на даний час будуть забезпечені житлом. Надалі будемо відновлювати будинок.
На відновлення цього будинку, за словами місцевої влади, знадобиться щонайменше три місяці. Наталія Ткачук, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один.
Близько сорока п'яти тисяч людей затримали під час перетину українського кордону з початку двадцять другого року. Про таке в ефірі марафону «Єдині новини» повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Цю ж ситуацію напередодні обговорювали і на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Там зазначили, попри велику кількість втікачів, реальних вироків суду лише трохи більше як чотири сотні. Найчастіше чоловіки перетинають кордон за підробними документами про непридатність до служби, про статус багатодітного батька чи здобувача вищої освіти. Однією з проблем на засіданні Т С К визначили те, що прикордонники не мають механізму контролю за вчасним поверненням громадян в Україну і, відповідно, не можуть повідомляти про це правоохоронцям. Андрій Демченко також зазначив, спритники, котрі обіцяють чоловікам допомогти зі втечею, вимагають в середньому від п'яти до дванадцяти тисяч. А отримавши гроші, їхньою подальшою долею не переймаються. Тож тіла правопорушників часто е, знаходять у гірських річках або посеред лісів. Тим часом самі ділки підшукують нових клієнтів, не боячись покарань.
Державна прикордонна служба не має права вести слідство відповідно до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Вироки суду – це вже, як бачимо, не завжди виносяться ті об'єктивні вироки відносно дій осіб, які переправляли чи намагалися переправити людей через державний кордон України. Як правило, можуть винести умовний термін, і через деякий час цього організатора ми знову можемо затримувати за ті дії, за які йому пом'якшили термін покарання.
Загибель військових через обстріл на полігоні у Шостці. Національна гвардія повідомляє, що внаслідок російського ракетного обстрілу загинуло шість військовослужбовців, більше десяти отримали поранення. Російська ракета вдарила по полігону для стрільб, який є у кожній військовій частині, що стоїть на передовій, а не в навчальний центр для мобілізованих. Командувач Олександр Півненко зазначає, цитує, командування Національної гвардії України і правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами проведення перевірки і розслідування трагічного випадку, який трапився вчора внаслідок ракетного удару у Сумській області. Це ж хтось координував удар, коли на полігоні саме були військові. Отже, шпигун знає розклад тренувань військових, тож перевірку треба робити дуже ретельно, інакше удари будуть повторюватися. Пишіть, що думаєте про цей удар, як убезпечитися, чому до сих пір на третій рік війни маємо такі випадки. Про все це цікаво буде почитати в коментарях. Ну і не забудьте підписатись на наш канал. Ми тим часом продовжимо.
Резолюцію щодо повернення незаконно викрадених Росією українських дітей внесли до Сенату Сполучених Штатів. Автори документа закликають забезпечити повернення вивезених у глиб окупованих територій та Росії ще до укладення будь-якої мирної угоди. Резолюцію ініціювали сенатор-республіканець Чак Граслі і демократка Емі Клобучар. Підтримали її щонайменше п'ять представників різних партій та громадських організацій. У тексті нагадують, що Росія вивезла з України близько двадцяти тисяч дітей. Повернення українців – одне з перших питань, які Київ порушує на переговорах з країною-агресоркою. Три тижні тому резолюцію про повернення незаконно депортованих українських дітей ухвалив і Європарламент. Документ засудив геноцидну політику Росії та наголосив, що міжнародне співтовариство має притягнути країну-агресорку до відповідальності. Тільки-но в Польщі вибори, як одразу лунають заяви проти України. Тепер вже прем'єр держави Дональд Туск, до партії якого належить мер Варшави Рафал Тшасковський, що посів перше місце в першому турі, але в другому може не набрати достатньо голосів, заявляє, що Є С не подовжить Україні економічного безвізу. Від п'ятого червня пообіцяв Туск, безмитне ввезення до Є С усіх українських товарів, запроваджене після початку повномасштабної російської війни, буде скасоване. Прем'єр Польщі заявив, начебто він від самого початку вступу на цю посаду відстоював припинення економічних пільг Україні. Мовляв, польський уряд хоче допомогти Україні в її війні з Росією, але не за рахунок своїх фермерів. Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту. Це пропонує європейцям Україна. У вівторок Європейський Союз ухвалив новий, вже сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються, зокрема, суден так званого тіньового флоту, російських військових, а ще компаній-посередників. Ну а персональні санкції торкнулися, наприклад, і Віктора Медведчука, і його оточення. Про великий санкційний пакет також оголосила Велика Британія. Тим часом в Є С вже готують наступний вісімнадцятий пакет санкцій. Про це телефоном говорили Володимир Зеленський і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Докладніше розкаже про це кореспондентка Т С Н Наталя Фібріх.
Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту до тридцяти доларів за барель. Якраз це болісно вдарить по можливостям Росії фінансувати війну. Це пропонує європейцям Україна. Позицію озвучив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні Ради Є С із питань закордонних справ у Брюсселі. У цей же день там збиралися міністри оборони Є С. Якщо європейці дійсно хочуть вдарити по російській економіці, треба знижувати стелю цін на нафту і вводити обмеження проти банківської системи Р Ф, заявляють в українському уряді.
And we are thankful for adoption of the seventeenth package of sanctions.
Ми вітаємо і дякуємо за ухвалення сімнадцятого пакету санкцій. Такі потужні кроки потрібні вже зараз.
We need such strong steps now.
На Росію потрібно тиснути, але ми повинні рухатися далі.
We need to pressure Russia.
Цінова стеля на нафту, з нашої точки зору, має становити тридцять доларів за барель.
We also must step beyond seventeen package.
Ми також наполягаємо на санкціях проти банківської інфраструктури Росії, включно з Центральним банком.
Oil price cap and our point of view.
Перед цим Європа оголосила про новий вже сімнадцятий пакет антиросійських санкцій. Він передбачає заборону на постачання високотехнологічного обладнання, персональні санкції, обмеження на деякі компанії, санкціонування майже двох сотень суден так званого тіньового флоту Р Ф, якими вона обходить нафтове ембарго.
If uh, Russia does not agree what we saw yesterday, then we will put more pressure.
Якщо Росія не погоджується, ми посилюємо тиск. Ми схвалюємо сімнадцятий пакет санкцій сьогодні і вже працюємо над наступним, ще жорсткішим.
So uh, we will um, uh, agree on the seventeenth package of sanctions today, but we continue on working on the next uh, uh, strong package of sanctions to put more pressure on Russia so that they would also uh, want peace.
До миру потрібні двоє, але для війни достатньо одного. І Росія чітко показує, що вона хоче війни, тоді як Україна хоче миру.
It takes two to want peace.
Щоби змусити Росію захотіти миру, ми маємо продовжувати тиск.
It only takes one to want war. And Russia clearly wants war, whereas uh, Ukraine wants
Європейці не приховують розчарування розмовою між Дональдом Трампом і Владіміром Путіним, де за дві години Трамп не добився від Р Ф жодних поступок. У Брюсселі наголошують, Росія досі не демонструє реальної готовності до миру.
Es spielt offenbar, Wladimir Putin spielt offenbar weiter auf Zeit.
Путін не готовий йти на поступки.
Auch das kann man sehr klar erkennen.
Він говорить про припинення вогню, але лише на своїх умовах.
Und auch wenn Russland bereit ist, über ein Memorandum zu sprechen, so ist doch bislang keine Waffenruhe abzusehen.
Відмова від членства в НАТО, визнання окупованих територій та інше. Це стара стратегія – тягнути час і вигравати паузу.
Das ist jedenfalls meine Einschätzung. Einen Zeitplan gibt es nicht.
Навіть якщо Росія готова говорити про якийсь меморандум, припинення вогню досі не видно.
Man muss aber leider sagen, Putin scheint nach wie vor nicht wirklich ernsthaft an Frieden, an einen Waffenstillstand interessiert zu sein.
Немає чітких термінів, немає конструктиву. І я мушу сказати, Путін не виглядає як людина, що справді зацікавлена у мирі.
Jedenfalls nicht zu Bedingungen, die für andere akzeptabel sind. Weiter massive Angriffe, die leben gerade in der
siebzehntes Paket hier heute verabschieden werden, das schon die Möglichkeiten der russischen Kriegsmaschinerie deutlich.
Пакет санкцій, який ми сьогодні ухвалили, суттєво обмежує можливості російської воєнної машини. Якщо Путін не змінить підхід, ми будемо готові до наступних санкцій.
Solange Präsident Putin nicht reagiert und nicht bereit ist, ernsthaft zu Verhandlungen, wird es in
І ми розраховуємо, що наші американські союзники також не залишаться осторонь.
Окремо про новий пакет санкцій у вівторок оголосила й Велика Британія. Обмеження націлені на ключові сектори російської економіки, зокрема військовий, енергетичний, фінансовий. Наступний пакет європейці вже готують. Про це телефоном поговорили президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент України Володимир Зеленський. вісімнадцятий пакет може включати зниження цінової стелі на нафту і санкції проти банків третіх країн, які допомагають російській армії. Щоправда, для цього потрібна співпраця США. Єврокомісія буде звертатися до Вашингтона, щоби знову спробувати переконати адміністрацію Дональда Трампа співпрацювати. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
двісті тридцять мільйонів людей у світі можуть опинитися під загрозою затоплення. Група міжнародних вчених попереджає про стрімке танення льодовикового щиту планети. Фахівці проаналізували дані супутників, кліматичних моделей і геологічні свідчення з минулого і дійшли до висновку, що навіть якщо людство таки зможе втримати глобальне потепління в межах півтора градуса Цельсія, це не зупинить знищення крижаного покриву. За прогнозами вчених, до дві тисячі сотого року наша планета потеплішає щонайменше на три градуси. Від цього льодовики почнуть танути і почне підніматися рівень води в океанах і морях. Позначки можуть сягати одного метра і більше, але цього вже достатньо, аби змусити близько двісті тридцять мільйонів людей переселитися зі своїх осель. Фахівці певні, може початися міграція, якої світ іще не бачив. А загалом гренландський і антарктичний льодовики містять стільки прісної води, що можуть підняти рівень моря, ймовірно, на шістдесят п'ять метрів. Аби сповільнити процес танення, науковці радять триматися показника потеплішання в один градус за Цельсієм. А це потребує радикального скорочення використання викопного палива, чого складно досягти, оскільки багато країн, зокрема Сполучені Штати, продовжують інвестувати у нафту, вугілля і газ. Перша офлайн-олімпіада з робототехніки з початку повномасштабного вторгнення. У Львові зібралися десятки дітей з усієї України, аби показати, що нові ідеї, стартапи, інженерне мислення варті інвестицій. Про розробки дітей, які взяли участь у всеукраїнській олімпіаді з робототехніки, розкаже Марічка Кужик.
Роботи на старті, діти в очікуванні. Учасникам від шести до шістнадцяти років. Десятки дітей презентують роботів, яких самі сконструювали та запрограмували.
Ліз, давай, я в тебе вірю.
Лізі десять років, її тато – програміст. Дівчинка каже, збирати моделі вдома стало улюбленим хобі, тому сьогодні тут. Робот, який презентує команда, машинка на гусеницях. Він може підіймати і перевозити вантаж. В команді ще Максим та Сергій, яким по дев'ять років.
Гусениці будуть добре згинатися там на якихось перешкодах, може, нам треба буде щось об'їхати, ми що тоді не знали, яке в нас буде. Це робот на гусеницях, у якого є одна клешня, яка рухається. По факту ми його десь так робили, може, два чи три дні.
Олімпіада з робототехніки перша з дві тисячі двадцять другого року, що проходить офлайн. Тематика – роботи-рятівники. Тут симуляції надзвичайних ситуацій,
Лісова пожежа. Ми рятуємо е, тварин, ми доставляємо аптечку, ще ми гасимо пожежу водою. І це все повинен робити робот.
а також завдання на швидкість.
Команда Лани, Марка й Ігора зібрала швидкісну машинку. Її запрограмували автономно без пульта, щоб була маневрена.
Тут є ще одне колесо, воно крутить маленьке колесо, а воно крутить оці колеса переднє. У нас є тут два блочка, вони додають нашому, нашому роботу швидкості. І задні колеса, які повертають.
Комусь робототехніка цікава як гра, а хтось уже бачить у цьому майбутню професію, тож такі олімпіади дуже важливі, кажуть організатори.
Ми вважаємо, що ми створюємо майбутню інтелектуальну спільноту. Це діти, які ми хочемо, щоб залишалися тут в Україні, щоб вони відновлювали Україну, створювали стартапи і залучали інвестиції в нашу країну.
Організатори кажуть, щоб діти мали шанс реалізувати свої задуми, треба вкладати в освіту, в технічні гуртки й обладнання. Цьогоріч олімпіада з робототехніки стала частиною міжнародної корейської програми для юних розробників з усього світу.
Дітки приймають участь з цілої України. Це є команди з Київської, Черкаської, Тернопільської, Львівської областей. Діти, які займаються в спортивних клубах, в школах, в позашкільних закладах. Мета олімпіади, ну, по-перше, розвиток саме технічних STEM напрямку, саме технічних навичок дітей. Це таких як програмування, конструювання, навички інженерії.
В олімпіаді взяли участь майже сотня дітей, і хто зна, можливо, саме ці юні розробники вже скоро створюватимуть стартапи, які змінюватимуть світ. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Які винаходи сподобалися особисто вам? Пишіть у коментарях до цього випуску і не забудьте підписатися на Т С Н Онлайн. Знатимете про все цікаве першими.